Між клавішами, струнами, нотами вони росли, змінювалися, вчилися не лише музиці, а й терпінню, силі волі та витривалості. Як учні вони востаннє показали свої таланти. п'ятого червня у Бориспільській дитячій музичній школі імені Лариси Остапенко відбулося вручення свідоцтв випускникам. Цьогоріч шістдесят учнів отримали свідоцтво про початкову мистецьку освіту, розповідає директорка музичної школи Надія Ганудельова.
У нас був випускний вечір, вручення, урочисте вручення свідоцтв нашим випускникам. Всього у нас шістдесят випускників, але сьогодні ми вручали тільки тридцять випускникам. І завтра ще в нас буде відділ фортепіано, а також відділ духових та ударних інструментів. Там ще в нас буде завтра двадцять вісім учнів отримувати свідоцтво. В музичній школі у нас працюють дві навчальні програми – це восьмирічний термін навчання і шестирічний термін навчання. Тобто, якщо дитина приходить і станом на перше вересня вона вже в четвертому класі закладу загальної середньої освіти, вона навчається шість років. Якщо це третій, другий, перший клас, то вони навчаються вісім років. Спеціальність у нас сьогодні була гітара, домра у нас була спеціальність, далі академічний спів, естрадний спів і фортепіано. Далі баян і акордеон.
Ці роки були непростими, але надзвичайно важливими. Кожен іспит, репетиція чи перемога на конкурсі робила їх ближчими до справжнього мистецтва. Своїми музичними планами поділилася Ліна Жук. Дівчина опановувала вісім років фортепіано та шість років академічний вокал. В майбутньому бачить себе на великій сцені та хоче пов'язати своє життя з музикою.
Я планую вступати в Академію музики імені Глієра на спеціальність академічний вокал.
Попереду нові дороги та вершини, але серце завжди зберігатиме теплі спогади. Сумувати за виступами буде й Альбіна Адєєва. Дівчина розповіла, що їй запам'яталось найбільше за ці вісім років.
Граю на акордеоні. Е, Також я ходила, відвідувала оркестр. Е, Це, мабуть, найкраще, е, що було е, взагалі сольфеджіо, там е, музлітература, але найкраще було оркестр, тому що е, дуже гарний е, дирижер у нас був, дуже е, гарний керівник у нас був. А, І, е, в принципі, було приємно ходити, тому що е, приємна атмосфера була в оркестрі.
Окрім цього, дівчина дала пораду майбутнім початківцям в музиці.
Найголовніше – це не хвилюватися і не боятися, а також е, переборювати е, всі свої нерви, коли в тебе щось не виходить, і коли ти, наприклад, е, не хочеш е, займатися вдома, обов'язково треба займатися вдома, тому що потім нічого не вийде.
Випускник Назар Спільніченко присвятив свій виступ татові, який боронить нашу країну. Не бачились тато з сином дуже давно, тому виступ був сповнений окремою любов'ю та вдячністю.
Окрім цього, хлопець додав, що у майбутньому хоче створити свій музичний гурт.
Люблю рок-гурти і хочу свій створити. Буде, мені здається, з чотирьох хлопців, а назва буде Ember Fall.
Олександра Пилипенко – неймовірна дівчина, яка тримає контроль над своїм гітарним ансамблем. Серед п'яти хлопців вона одна, запевняє, що це нелегко, проте все створюється заради емоцій після виступу.
Ну, скажу так, тоді відчула це дуже сильне полегшення, що все ж таки зіграла, все вдалося, та залу це сподобалось, якщо ж аплодують.
Хоча цей етап завершено, ми обов'язково почуємо, як шістдесят юних музикантів ще не раз прославлятимуть рідне місто вже на інших сценах. Олександра Криворот, Євгеній Гончаренко. Новини Т Р С Бориспіль.